Ви дивитесь проєкт «На варті закону». У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні традиційно говоримо про протиправну діяльність, що відбувалась у Дніпрі та області доти, доки порушників не виявили. Служба безпеки України у Дніпрі заблокувала незаконний канал виїзду ухилянтів за кордон. Більш детально поінформував речник С Б У Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України викрила злочинну групу та припинила діяльність незаконного каналу з перетину державного кордону особами призовного віку. Встановлено, що протиправну схему організував мешканець Дніпра. До тіньового бізнесу він залучив двох спільників, які підшукували клієнтів. За грошову винагороду зловмисники пропонували ухилянтам пакет документів, до якого входили висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби і так званий білий квиток з виключенням з військового обліку. Вартість послуги становила від семи до дванадцяти тисяч доларів США в залежності від терміновості виготовлення документів. Потенційних клієнтів зловмисники підшукували через особисте оточення. Організатор схеми через особисті зв'язки в одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки забезпечував оформлення фіктивного медичного акту непридатності мобілізованого до військової служби за станом здоров'я. На підставі акту у військовому посвідченні ставився штамп про зняття з військового обліку, що давало змогу безперешкодно перетинати державний кордон. Завдяки проведеній співробітниками С Б У оперативній комбінації вдалося задокументувати підготовку пакету для виїзду за кордон для місцевого мешканця за сім з половиною тисяч доларів США. Під час передачі другого траншу у сумі чотирьох тисяч одного з учасників схеми було затримано. Правоохоронцями під час санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів кримінального провадження вилучено більш ніж один і два мільйони гривень у різних валютах, елітні авто, підготовлені пакети документів потенційних ухилянтів та інші докази протиправної діяльності. Наразі організатору протиправної схеми та двом його спільникам повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України Кримінального кодексу України. Найближчим часом буде вирішуватись питання щодо обрання їм запобіжного заходу. В рамках досудового розслідування перевіряється інформація щодо причетності до злочинного механізму посадовців відповідних установ. Заходи з викриття незаконного каналу здійснювали співробітники С Б У Дніпропетровської області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури та Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Понад два роки місцеві мешканці та громадськість відстоюють зелену зону від забудови на набережній Дніпра. Телеканал D один постійно висвітлював цю тему, відбувся суд на користь місцевих мешканців. Однак міська влада подала апеляцію. І ось третім апеляційним судом було підтримано рішення суду першої інстанції в частині незаконності змін функціонального призначення території набережної Перемоги із зеленої зони на громадську забудову. Тепер її забудова не відповідатиме містобудівній документації. Зелена зона, яка є частиною екологічної мережі області, має стати заказником, а не забудовою, йдеться у повідомленні. Ще паралельно скасовано зміну функціонального призначення частини території парку Богдана Хмельницького, зелених зон Придніпровська, Лівобережжя та інших ключових територій екологічної мережі нашого міста. За десять місяців поточного року в Україні зафіксовано майже двадцять тисяч Д Т П із загиблими та травмованими. Внаслідок цих аварій загинули майже дві з половиною тисячі людей, ще понад двадцять чотири тисячі отримали травми. Такі дані оприлюднено на сайті Open Data Bot. Зазначається, що найбільше аварій з травмованими та загиблими зафіксовано у Дніпропетровській області – тисяча сімсот сімдесят п'ять. На другому місці Львівська, на третьому – Київська області. Серед найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод – перевищення безпечної швидкості, а це більше третини від усіх аварій. Порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть та пішохідних переходів, недотримання дистанції. Керування у стані сп'яніння становить чотири відсотки від усіх аварій. Ес Бе У викрила ділків з Дніпра, які хотіли продати рашистам запчастини до бойових літаків, які були викрадені на одному із українських підприємств. Мова йде про стартер-генератори та авіанасоси із запчастинами до багатоцільових винищувачів міг двадцять дев'ять на суму понад десять мільйонів гривень. За даними слідства, до оборудки причетний дніпрянин, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році вкрав відповідне обладнання зі складу компанії-виробника. Потім зловмисник передав військову продукцію знайомому підприємцю для зберігання і подальшого збуту. Встановлено, що комерсант тривалий час переховував авіакомплектуючі на території власної станції техобслуговування. А згодом, щоб їх реалізовувати, розмістив відповідне оголошення на спеціалізованому сайті. Оголошенням зацікавились представники воєнно-промислового комплексу ер еф. Співробітники Служби безпеки задокументували факти злочинної діяльності і заблокували продаж військового обладнання окупантам. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Ініційована ес бе у експертиза підтвердила технічну справність авіазапчастин для використання в бойових умовах. У зв'язку з цим було прийнято рішення суду про передачу відповідної продукції для потреб Збройних сил України.
Заволодів трьома мільйонами гривень на продажі автівок та квадрокоптерів для Зе Ес У. Судитимуть мешканця Кривого Рога. Обвинувачений розміщував на відомих торговельних інтернет-майданчиках оголошення про продаж легкових автомобілів з доставкою з-за кордону та квадрокоптерів за найбільш привабливою ціною. У подальшому він отримував кошти в якості передплати, зокрема від військових та волонтерів, які шукали вказаний товар для потреб Зе Ес У. Далі свої зобов'язання він не виконував. Чоловік ошукав двадцять п'ять жителів різних регіонів України, яким завдано шкоди майже на три мільйони гривень. Його судитимуть, повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі. На проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі сталася пожежа. Займання виникло в одноповерховому, окремо розташованому складському приміщенні. Горіло обладнання та продукція всередині ангару на площі чотириста квадратних метрів. Пожежу ліквідовано, загиблих та травмованих немає. Продавав неіснуючі товари у мережі інтернет. Судитимуть мешканця Дніпропетровщини. Чоловік розміщував на відомих торговельних інтернет-майданчиках оголошення про продаж неіснуючого одягу. Потенційні покупці здійснювали повну оплату за товар на банківські картки шахрая, однак не отримували його. У такий спосіб обвинувачений ошукав шістдесят людей з різних областей України. Сума збитків становить майже мільйон гривень. Наразі за клопотанням прокурора судом накладено арешт на його нерухоме майно. Правоохоронці провели спецоперацію з затримання членів злочинного угруповання. У ході операції пройшло шістнадцять обшуків. Затримано трьох осіб, які підозрюються у торгівлі зброєю та боєприпасами, а також відмиванні грошей у великих розмірах. Учасниками виявилися троє мешканців Дніпра. У чоловіків вдома, в автомобілях та в гаражах правоохоронці виявили арсенал зброї, боєприпасів та вибухових речовин, зокрема двадцять один пістолет, чотирнадцять рушниць, близько двадцяти п'яти тисяч набоїв різного калібру та пакування, сімдесят шість гранат. Знайшли у зловмисників і чималі гроші – більше п'яти з половиною мільйонів доларів, майже п'ятдесят тисяч євро. Учасники угрупування були затримані. Усім обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
На Дніпропетровщині ліквідували масштабну схему незаконного виготовлення та реалізації алкогольних виробів. За даними слідства, на території Нікополя діяла група осіб, яка налагодила збут підакцизних алкогольних напоїв. П'ятеро підозрюваних облаштували підпільні цехи у нежитлових приміщеннях. Виготовлену продукцію маркували етикетками відомих українських брендів. Крім цього, підозрювані реалізовували незаконно придбані тютюнові вироби без марок акцизного податку України. Реалізація фальсифікату здійснювалась по всій території області. Орієнтовний щомісячний прибуток від протиправної діяльності становив мільйон гривень. Під час проведення обшуків виявлено півтори тисячі літрів спирту, понад дванадцять тонн готової до збуту алкогольної продукції, сто двадцять тисяч пачок тютюнових виробів, вартість вилученого майже п'ятнадцять мільйонів гривень. До суду скеровано клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Поліцейські Дніпра задокументували факти порушення правил торгівлі алкоголем в Чечелівському районі міста. Понад двісті літрів горілчаних напоїв без марок акцизного збору вилучили правоохоронці з двох торгових точок. Продаж безакцизних товарів здійснювався на вулиці Робочій. Дільничі офіцери поліції вилучили з продажу у двох магазинах алкогольну продукцію сумнівної якості на суму понад двадцять чотири тисячі гривень. Правоохоронці склали протоколи, триває слідство. За незаконну вирубку лісу поліція Синельниківського району затримала трьох чоловіків. Дерева акації фігуранти вирубували в лісосмузі на околиці села Самарське. На місці скоєння злочину вилучили порубані дерева акації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Поліцейські провели обшук у фігуранта, який організовував порубку дерев. Вдома у нього вилучили знаряддя злочину. На теперішній час всі вилучені речові докази направили на експертизу. За її результатами та остаточного підрахунку суми завданого збитку буде вирішуватися питання оголошення про підозру. Досудове розслідування триває. В Кам'янському на проспекті Свободи в одному з помешкань п'ятиповерхового житлового будинку виникло займання. Горіло домашнє майно на площі десять квадратних метрів. Ліквідуючи займання, вогнеборці виявили в ліжку обгоріле тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Пожежу вдалося загасити. На цьому випуск проєкту «На варті закону» завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Оберігайте своє життя та турбуйтесь про інших. Слава Україні!